Друзі, всім привіт! Сьогодні розкажу вам секрет або рецепт ферментації чаю. Назбирав я Іван чай, інша назва зніт, кипрей вузьколисний. Зараз у нас, значить, середина травня, ще немає на ньому квіток. Квітки — це особливий кайф. Назбирав я вчора, оця маса вже трохи-трохи нагрівається з вчорашнього дня, тобто пішла вже ферментація його. І навіщо взагалі ферментація? Ферментація дозволяє чаю виділити весь розкритий аромат. Розкритий аромат, те, що робить з зеленого чаю, ну, звичайного магазину, там, цейлонського, чорний чай. Чорний чай – це ферментований чай. Отже, значить, збираємо верхівки листя, крошимо його, крошу його, значить, таким от чином, викручуванням, значить, отак от. Робиться на якісь такі от шматочки. Беру якусь каструльку емаліровану, тканину натуральну, тканина мочиться. Значить, я взяв рушник, цей, як ми називаємо, значить, кухонний рушник такий от. Значить, накрошив. Зі всіх сторін, значить, у нас буде ця волога тканина. Накриваю. Значить, і на декілька днів під прес, під гніт. Значить, хай воно так стоїть. Кожного дня я буду його це все відкривати, перетрушувати, бо буває місцями іде ферментація, місцями вона не йде, тому треба перемішувати, щоб воно все рівномірно відферментувалося. Десь 3 дні воно ферментується і потім день сушиться. Ну, в залежності від того, як ви будете сушити електросушаркою чи там, ну, якоюсь іншою сушаркою. Там, в мене є така сітка спеціальна для сушки таранки, можна там посушити. Ось сам ферментований Іван-чай я дуже люблю. Він дуже корисний, його можна пити unlimited, в необмежених кількостях, немає неприємного після смаку. І корисний, все те, що любимо ми від чорного чаю, все в ньому є. І приємний смак, і не буває, як від дешевого чаю, якогось такого, ще раз повторюся, після смаку.
Корисний, бодрячий і росте в багатьох місцях. Погугліть, знайдіть, зробіть так само. Так само можна робити і з іншими чаями. Те, що в лісі можете знайти, м'яту або там мелісу, по-різному називають одну ту рослину. Інші рослини, які ви там п'єте, краще ферментувати. Ферментуйте таким чином. Пишіть свої рецепти, знімайте відео. До зустрічі в наступному ролику.